Як хочеш. Крапки, оклики і питання драматургії. Я вас вітаю на подкасті «Як хочеш». Мене звати Ніна, і разом ми ставитимемо крапки, оклики, питання у різних драматичних процесах, текстах та намагатимемося зрозуміти, який шлях пройшло незбагненно таємниче мистецтво драматургії до сьогоднішнього моменту. У попередньому випуску ми торкнулися дуже швидко та поверхнево міркувань Золя з приводу важливості переходу від романтичної до натуралістичної драми, від картонних чоловічків до реальних складних персонажів, від створення штучної поетичності до пошуку поетичності у реальності, яка нас оточує. Золя у своєму есе «Натуралізм у театрі» він обмовився, що чекає, мовляв, коли прийде новий геній, справжній новатор, який буде здатний здійснити докорінний переворот у театрі та переосмислити взагалі роль та місце театру як такого. Новатори справді з'явилися. Якщо говорити про драматургію, то тут у нас з'являється Ібсен. Повторюся, я вже згадувала про те, що Ібсен не любив у свою сторону порівнянь із Золя і повторював, що Золя спускається у канаву, щоб там викопатися, я ж, щоб її почистити. Коли ми перейдемо безпосередньо до Ібсена і торкнемося його величезного і масивного доробку, ми зрозуміємо, по-перше, у чому його новаторство, а по-друге, з'ясуємо, що стоїть за цією фразою, що от я спускаюся в канаву, щоб її почистити. Але сьогодні мова йтиме про дещо інше. Що зробило у свій час романтичний театр таким популярним? Не теоретичні якісь там маніфести того самого Гюго. Ні. Романтичний театр став популярним завдяки декламаторській манері гри, завдяки оцьому горизвісному театральному голосу.
Один театрознавець писав про те, що зміни, привнесені натуралістичною драмою, вони могли стати відчутними лише тоді, коли змінилися базиси, засади акторської професії і підходи до акторської професії. Отже, сьогодні піде мова про акторську гру, зокрема про саксо-мейнінгенську трупу. тисяча вісімсот шістдесят шостий рік. Малюсіньке саксо-мейнінгенське герцогство в Тюрингії. Для орієнтування це територія сучасної Німеччини. У той рік, у тисяча вісімсот шістдесят шостий, на трон зійшов герцог Георг другий. І отут починається мила історія. Тому що герцог був людиною різнобічних захоплень. Він мав інтереси в галузі історії, археології, мистецтва, там, дизайну і театру. Власне, от останнє нам, як театралам, тут дуже імпонує. Георг другий дуже захоплювався, як працював на той час з історичними постановками в театрі принцеси Чарльз Кін. І от через це захоплення він прийшов до того, що самостійно почав брати активну участь у роботі свого Майнінгенського театру. Ем, герцог став таким активним прибічником реформ, бо його теж дуже не задовільняла традиція романтичної доби і романтичної драми, зокрема. Власне, от історія режисури сучасного типу починає свій шлях від герцога і його любові щирої та палкої до театру. Тепер треба дати трішки загального контексту, що представляли собою театр Німеччини, хоча от не тільки Німеччини, дев'ятнадцятого століття. Ми маємо там наступне. Є художник-декоратор. Поважна птаха, для якої закон пишеться нею ж самою. І є е, прем'єр-актор, це друга поважна птаха, яка м, дуже часто ставала всевладним керівником, е, яка інтерпретувала свою роль як хотіла, яка могла взагалі ігнорувати той факт, що взагалі на сцені у неї є партнери, і могла не з'являтися на репетиціях від слова зовсім. І от герцог підходить абсолютно з інакшим баченням того, як має працювати театр. На його думку, має бути одна людина, яка завідуватиме побудовою загального дійства.
Мейнінгенський театр стає безпосередньо місцем, де на режисерові лежить завдання і відповідальність створити єдину А. концепцію, Б. стиль, В. кожну деталь вистави. Уся ця ієрархія з актором-прем'єром на вершині, вона руйнується, і трупа починає працювати як ансамбль. І в одній виставі актор міг мати головну роль, а в іншій бути частиною великого натовпу. Головним завданням для акторів мало стати досягнення єдиної художньої мети, яку, власне, формулював саме режисер. І коли всі ці теоретичні принципи почали просочуватися та відбиватися у житті, то з'являлося таке явище, як планування всього спектаклю на кілька місяців уперед. Взагалі фантастично, як підходили до найдрібніших деталей, до групувань персонажів на сцені і до кожного їхнього руху. Масові сцени, вони так само почали плануватися і ретельно прописуватися. Взагалі, масова сцена ставала, знаєте, як окремим персонажем, і, відповідно, до неї починали ставитися як до особистості з певним набором якостей. Герцог, він розробив систему правил, як треба працювати над будуванням масових сцен. По-перше, всіх найнятих статистів треба е, спершу розбивати на невеличкі групи, а на чолі кожної невеличкої групи ставити якогось досвідченого актора. І саме в такому форматі, скажімо, влади і підпорядкування проводити навчання статистів. Далі гамір. Він не повинен лунати в унісон. І не має бути ніякого, ніякого змазаного там бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Вчаться кожним статистом слова, і потім ці слова будуть проговорюватися, коли от статист буде безпосередньо у от, системі натовпу. Щоб серед е, деяких акторів не було одноманітностей там, у тілесних рухах та поставі, то треба, аби там хтось присів чи, наприклад, якось зігнувся.
Ніхто зі статистів не вирячується на залу і на глядачів. Далі, якщо от вам треба створити ефект великого натовпу, то частина статистів має зникати там десь за кулісами, і таким чином у глядача з'являється відчуття, що у вас там тих людей на сцені величезна-величезна купа. Усі ці речі, погодьтеся, вони наразі сприймаються як очевидні, зрозумілі, але на той час це було якісно новим підходом до побудови театрального дійства. З приводу образу сцени, то тут також герцог виклав свої міркування. По-перше, на його думку, слід уникати ситуацій, коли актори групуються, розташовуються і діють у центрі сцени. Чому? Бо таким чином створюється ефект статичності, а статичність уневиразнює більшість сцен. Ніяких прямих і паралелей. Для створення ефекту такої безперервної дії треба постійно акторам піклуватися про те, аби на сцені підтримувався рух. І там, наприклад, якщо актор стоїть на сходах, то ноги його мають стояти на різних сходинках, на нижчій і на вищій, а не на одній. Треба бути обережним також з тими декораціями, які створюють собою ефект перспективи, бо якщо допустити зміну актора на фоні таких декорацій, тоді актор буде непропорційно завеликим чи замалим відносно таких декорацій. Далі герцог застерігав торкатися куліс, бо тоді вони будуть хитатися, а це неприпустимо. Щодо реквізитів, то тут неприпустимо, аби тривимірні якісь елементи виставлялися на фоні пласких якихось намальованих об'єктів і так далі, і так далі. Взагалі всі свої міркування герцог виливав на сторінки часопису, який мав назву «Німецька сцена». От ще можна поговорити про декорації. Перед тим, як розробити декорації для драм Марія Стюарт в Шотландії Бьорнсона і Орлеанська діва Шиллера, то Георг відвідує Фотерінгей і Домремі.
А Ібсен своєю чергою навіть от надсилає йому детальний опис будинку не надто такого заможного норвежця, коли мейнінгенці от мали підготовку до вистави «Примари». А «Примари» – це, власне, і була п'єса самого Ібсена, і, <laughs> і такою вона лишається. От ще можна трішки там роз'яснити для себе, можливо, незрозумілі слова. Бьорнсон – це норвезький письменник, він був лауреатом Нобелівської премії з літератури у тисяча дев'ятсот третьому році, але Нобеля він отримав не за драматичні твори, а за поезію. І взагалі Бьорнсона вважають одним, знаєте, із таких чотирьох мастодонтів серед норвезьких письменників. От якщо називати цю четвірку, то це Бьорнсон, Ібсен, якого ми згадуємо, Юнас Лі та Олександр Х'єлан. Далі Шиллер, його, думаю, можна згадати через шкільну програму. Далі Фотерінгей – це той замок, де була засуджена Марія Стюарт, і у великій залі цього замку вона була, власне, страчена. А Домремі – це місцина, прославлена як батьківщина Жанни д'Арк. Для герцога вкрай важливими були історична автентичність що декорацій, що костюмів. І от з однієї сторони така педантичність, певне, що вона може видатися недоречною, зважаючи на її кількість і на її обсяги, але цього, точніше, цієї педантичності вимагала висока мета. А висока мета, вона полягала в досягненні реалізму в театрі на сцені через багато-багато різних факторів. Ну, от і якщо брати Ібсена, насправді, то він сам був таким прискіпливим панком у своїх режисерських вказівках, так що, ну, можна сказати, що вони одне одного були варті. У тисяча вісімсот сімдесят четвертому році відбувається підкорення трупою Берліна, і далі розпочинається широкомасштабне гастролювання по всій Європі, і саме під час цього гастролювання мейнінгенці роблять переворот.
Або, ну, або якщо не переворот, то значний ефект на таких майстрів, як Вільям Арчер, який дивився шекспірівського Юлія Цезаря та інші вистави мейнінгенців у тисяча вісімсот вісімдесят першому році у Лондоні. Далі Андре Антуан, він був на спектаклі шиллерівського Вільгельма Теля у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році в Брюсселі, і про цю подію ми ще поговоримо. Там Станіславський, він також був серед тих, на кого мейнінгенці справили величезне, без перебільшень, враження. Можна ще згадати Генрі Ірвінга, тому що він почав працювати з масовими сценами по, скажімо так, методичці Георга Другого. Тут ем, доречно для профілактики, можливо, підлити трішечки дьогтю у вигляді одного коментаря до Юлія Цезаря, до вистави Юлія Цезаря. Був один альманах, і кореспондент цього альманаху захотів висловитися з приводу сцени на форумі. Якщо ви захочете попрацювати безпосередньо з текстом, або ж, ну, не знаю, там, освіжити його в пам'яті, освіжити цей епізод зокрема, то це дія третя, сцена друга. І цей кореспондент е, так описав свої враження від побаченого. Склалося враження, що жорстокість повстання не відповідає квазісиметричній організації усієї картини. От на перший погляд нічого не ясно. Але прочитавши текст, частково можна зрозуміти, про що могла йти мова. І насправді це також такий своєрідний поштовх до роздумів на тему втілення теоретичних концепцій у реальність з реальними людьми. От, і, можливо, це можна також віднести до теми, яку ми зачіпали під час розмови про Золя і його роздумів стосовно драматичного театру і суб'єктивності сприйняття дійства різними глядачами. Тому що от сцену з натовпом, знову ж таки, з Юлія Цезаря, кореспондент з газети «Лондонський Фігаро» дуже добре оцінив. Вона справила на нього колосально вражаюче враження, вражаюче враження, перепрошую за тавтологію. Просто він був у захваті від цієї сцени.
Можна ще зачепити трішки більше шілерівського Вільгельм Теля. Коли Антуан відвідав цю виставу у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році в Брюсселі, то потім він після неї написав переповненого емоціями листа до Сарсі. Про Сарсі також була згадка у першому випуску, коли зазначалося, що от саме Франциск Сарсі ввів термін сцен еф ер, тобто обов'язкова сцена в добре скроєній драмі, під час якої ворог він визнає свою поразку, а герой, відповідно, відсвятковує свій тріумф. І цей лист ви зможете прочитати у повному обсязі у книзі Вексмана «Антуан і вільний театр». Наскільки я знаю, перекладу на українську мову немає, але англійською у вільному доступі ви зможете знайти цей текст. І якщо знайдете, то стрибайте на сторінку дев'яносто п'ять, і там лист розміщений у повному обсязі. А тут я зацитую лише фрагмент. Вони показали нам щось абсолютно нове і дуже повчальне. Натовпи на їхній сцені не схожі на наші, створені з випадкових статистів, звичайних робітників, найнятих лише для костюмованих репетицій, погано одягнених, незвиклих носити такі костюми. Вони чудернацькі та незручні, чим точніше прагнуть відтворити автентичний одяг давнішої епохи. В наших виставах натовп нерухомий, в той час як статисти майнінгенців повинні грати своїх персонажів. Не думай, однак, що вони перетягують на себе увагу від головного героя. Зовсім ні. Картина є цілісною і, хоч в який бік ти б кинув оком, зосереджуєшся на деталі, ситуації чи дії героя. У певні моменти сила цих сцен просто незрівнянна. Звісно, у Антуана були претензії до певних моментів, наприклад, до декорацій і там якихось спецефектів, але тим не менш. От і цікаво зазначити, як Антуан описав сцену, де відбувається вбивство Геслера. Е, цитую. «На шляху Геслера з'явився жебрак і двійко його дітей, які довго і благально щось просили, стоячи спиною до глядачів, а Тель спостерігав за ними. Побачивши цю сцену, ви б погодилися, що у певних випадках гра спиною до публіки допомагає акторові бути переконливим і поглиблює створювану ілюзію. Знову ж таки, це із листа Антуана до Сарсі.
І це теж дуже новаторський підхід і сміливий навіть, бо вкрай рідко і неохоче на той час вдавалися до гри спиною на авансцені. От така історія сьогодні вийшла. Знаєте, одну особисту річ швиденько наостанок скажу. Цей випуск записується після того, як я сама сходила на виставу. Було погано і мені, і Гоголю, і Гоголю, певне, що навіть гірше, ніж мені, бо це його твір поплюжили, а не мій. Одним словом, настрій був поганий, дуже, дуже, не дуже. І от розказування про такий феномен, як саксо-мейнінгенська трупа, от воно підняло мені фантастичний настрій і нагадало, що прекрасне існує, і про нього треба, по-перше, пам'ятати, а по-друге, розказувати іншим. Можливо, вам щось захочеться прочитати або ж перечитати з тих п'єс, які сьогодні були згадані. А ви слухали подкаст «Як хочеш». До нових зустрічей!